Монітором в наш час нікого не здивуєш. Навпаки, здивування викликає наявність такого монітора. На днях забрав я в своєму місті безплатно такий екземпляр. Забрав по тій причині, що був він мені по дорозі. Часто їх можна неробочими і проблемними зустріти на всяких торгплощадках. Віддають їх безплатно, але спеціально за ними їхати, а тим більше купувати, платити гроші, замовляти їх не варто, тому що будеш в мінусі і по грошам, і по часу. Взагалі в нас рідкість, щоб хтось щось віддавав. Сам я часто щось віддаю, а так раз в рік одна-дві людини щось віддасть, якісь поламані ліхтарики з гаражу, і тут же їх миттєво знаходять добрі руки, які випадково в той час сиділи і обновляли сторінку, яким якраз саме такі от ліхтарики і потрібні були. Причому в компанію з ліхтариками йдуть і всі інші речі, з якими людина, яка віддає, не скована безплатно розстатися. І, ну, а прилавки вторинних площадок в нашому місті, ну, тут, скажімо так, місце, де телефонні модеми руками висять по 100 гривень, планка DDR першої може коштувати 300 без торгу, а дефіцит відеокарт в умовах шаленого попиту народжує цінники в 1000 гривень за всякі Nvidia GT 240, 440 і тому подібні раритети. Причому руками вони висять, скажімо так, і чекають свого щасливого власника. Одним словом, в нас простіше знайти потрібну річ на вулиці, ніж в магазинах або торгплощадках по місту. Ну і лишається третій варіант, то купити в інтернеті. Типу замовляєш, платиш, приїжджає, ну, але крім ціни за товар, ну, зачастую з націнкою в два рази платиш пошті за доставку, комісію банку, комісію торгової площадці і чекаєш пару днів, і от ти вже обжився термопастою. Байдуже, що доставка в два рази дорожче товару вийшла. І така процедура, по такій процедурі приходиться замовляти будь-який дріб'язок, починаючи від кондюків, закінчуючи припоєм, там, умовно кажучи. І От я став власником, скажімо так, щасливим такого монітора. От. Монітор, скажімо так, неробочий. Включається. О, ніфіга собі, він запрацював. Ніфіга собі. Насправді, нічого подібного. То, що він показує картинку, ну і крім того, що тут є такі от бита матриця, скажімо так, тут царапини на пластику. Можна подумати, що він робочий, працює там і так далі. Фокусу нема, фокус не підвезли сьогодні. Насправді, при приєднанні VGA кабелю до системного блоку, ну, неважно, VGA чи через перехідник, тут VGA в нього вихід, такий шильдик на ньому, не відбувається нічого. Тобто картинка плаваюча табличка, як плавала, так і плаває. Тобто він не реагує на кабель. І, значить, скажімо так, монітор, по суті, не робочий. Єдиний плюс, який був, от, можна додати, то наявність от такого кабелю, який йшов з ним в комплекті, скажімо так. От, спасає ситуацію. Аж 30 гривень він коштує. От. Скажімо так, ну, багато хто задумується, а я от безплатно заберу і типу на розбор його пущу. Насправді на розбор тут нема що пускати, тому що тут всього-навсього дві плати. Одна плата відповідає за блок живлення. Всі бачили плату блока живлення комп'ютерного. От така сама плата тут стоїть, куди йде кабель. А друга плата, от вона, плата блока живлення того монітора. А тут плата логіки з процесором. І от якраз дана проблема, іменно плаваюче зображення на моніторі при приєднанні кабеля живлення, ну, за умови того, що кабель робочий там і Скажімо так, не нарушена, скажімо, пайка на порті VGA, ну, свідчить про те, що от якраз от даний проц або згорівший, або він, не знаю, яким макаром часто його прогрівають. От. Щоб допропаяти, я так розумію, тому що то все-таки не графічний чіп там. Не розумію, чому там відпаюватися. Тобто він не побудований на шариках там, скажімо так. Тобто дві пусті плати і матриця. Більше тут брати нема що. Тобто одна плата як CD-ROM, буквально, а друга плата як з блока живлення. От, ну, часто буває таке, що от монітор взагалі не виводить зображення. Часто там вздуваються конденсатори і буквально перепаявши там 3-4 конденсатори, правда, там йдуть low ESR, ну, а тим не менш, перепаявши їх, монітор може ожити, скажімо так. Ну, то розраховувати не приходиться, і тому що зачастую монітор вже поганяли хвіст і гриву, носили до всяких народних знахарів, цілителів там і інших майстрів, скажімо так. Ну, зараз таке ніхто не ремонтує. От, і тому що сама робота буде коштувати в декілька разів дорожче, ніж от коштує сам той монітор в робочому стані. А продається він на торгових площадках по 250-300 гривень, їх повно, робочі повністю. А купити конденсатори, навіть заказати, його треба розбирати ще хвилин 15, тому що там рамку треба відщолкувати і так далі. Плюс він має ще на собі проблеми от, в виді от битої матриці. Ну, тим не менш, в кого є час, можливості, там якийсь паяльник, там фен, щоб прогріти той же проц, і там трохи вільного часу він може, в принципі, для себе, для гаражу зробити отакий от монітор, не приклавши дуже там зусиль і старань і так далі. Ну, знов таки, суть йде про те, що заказуючи такий монітор, неробочий монітор з торгової площадки, ти просто попадеш на пересил.
От. А пересил такого монітора тут 19 дюймів, плюс там упаковка, плюс все-все-все. І ще треба його поїхати забрати. Тобто попадеш просто на 100-150 гривень і по всьому. Ніхто з шарящих людей його просто не забирає навіть за безплатно. На ті от кнопки він не реагує. Так і він, в принципі, не повинен реагувати в даному режимі, по ідеї. Так. Два слова, чому я його, скажімо так, забрав. Я навіть не питав, там робочий, не робочий, ніколи так таким не займаюся. Якщо людина віддає безплатно, то нема сенсу її кумарити питаннями про те, що задрачувати там робоче, включається, а то може, скажімо так, людина просто тебе скіпне, там плюне та й все. Думаєш, віддаєш безплатно, тут ще задрачують питаннями всякими там. От. Я в будь-якому випадку, скажімо так, нема що, в принципі, особливо про нього випитувати. Буде робоче, то буде, не буде, то в хазяйстві все пригодиться і, скажімо, попробую я, буде час, колись там до нього його розкрутити, чисто як радіоконструктор розібрати, попробувати його, скажімо так, оживити. І, ну, а для тих, хто от надумав його просто, в принципі, розбирати, не потрібен він йому ні в якому виді, там продавати він його, <laughs> понятно, що ти його не продаш і так далі, то, в принципі, з хорошого тут є така хороша, скажімо так, підставка, яку можна тут от на 4 тих закріпити собі якусь лампу або світодіод, або прожектор. Вона регулюється, от, тим більше от в такому положенні. І зручно під щось використовувати. От. Тут я просто розкручу 4 болта і знімлю той монітор, піде десь під ліжко або під шафу, а підставку кудись присобачу. От, а коли вже той монітор получиться відновити, просто піде в гараж або в село поїде, віддам комусь.